Сьогодні ми отримали генератор Sigma п'ятдесят сім десять чотириста тридцять один. Напруга його двісті двадцять вольт, частота п'ятдесят герц. Номінальний вихід, е, вих-, номінальна вихідна потужність три і п'ять кіловати, максимальна вихідна потужність чотири кіловати. Вихід постійного струму дванадцять вольт. Об'єм паливного бака п'ятнадцять літрів. Е, двигун сім і п'ять кінських сил. Витрата, витрати палива триста тринадцять грам на кіловат годину. Об'єм масляного картера складає шістсот грамів. Час безперервної роботи вісім годин. Система запуску ручна. Всі основні елементи управління знаходяться на передній панелі. Кнопка для запуску та зупинки двигуна, вольтметр, вимикач споживання електроенергії, дві розетки змінного струму, запобіжник, клеми для підключення постійного струму дванадцять вольт та клема для підключення заземлюючої жили. Для зменшення вібрації та шуму при роботі генератора між рамою та самим генератором встановлені антивібраційні подушки. Даний генератор оснащений чотирьохтактним двигуном, тобто змішувати масло і бензин не потрібно. Мастило для чотирьохтактних двигунів заливається через спеціальну горловину картера двигуна та вимірюється за допомогою ось такого щупа. Генератор оснащений спеціальною системою захисту від нестачі масла. Тому при його нестачі чи малій кількості генератор не запуститься або вимкнеться. Перша заміна масла проводиться через десять мотогодин. Бензин заливається через фільтр-сітку, бак ємністю п'ятнадцять літрів. Його об'єм контролюється за допомогою показчика рівня палива.
При запускові даний вимикач повинен бути вимкнутий. Закриваємо повітряну заслінку, відкриваємо кран подачі бензину в генератор, переводимо кнопку положення «Включено» та запускаємо наш генератор пусковим ручним стартером. По мірі нагрівання відкриваємо повітряну заслінку, далі переводимо вимикач в положення «Включено» та користуємось електроенергією. В даній моделі вбудований А В Р-регулятор, який забезпечує стабільний вихід напруги. Для зупинки генератора відключаємо споживачів та переводимо дану кнопку в положення «Вимкнуто». Зараз ми зальємо масло в генератор. Для зручності я використовую ось таку баночку з мірною шкалою. Цей генератор можна заливати звичайне автомобільне масло, напівсинтетичне. Також заливаємо бензин. Даний генератор розрахований на номінальну потужність три і вісім кіловата, максимальну чотири кіловата. Ми хочемо спробувати підключити до нього два фени по два кіловати. Ой! Як бачимо, навантаження в чотири кіловата він дуже легко справився. І нам стало цікаво, чи скільки він зможе потягнути ще. Ми вирішили підключити ось такий обігрівач, одне положення якого шістсот ват. Зараз спробуємо.
Тільки що ми підключили до генератора два кіловати один фен, другий фен також два кіловати і включили на одне положення обігрівач, це шістсот ват. І побачили, що з цим навантаженням генератор справився. Але коли ми включили і другий шістсот ват, то вже зро-, спрацював вимикач наш запобіжник. Підписуйтесь на наш телеканал, ставте лайки, залишайте відгуки та коментарі. До нових зустрічей! Дивіться наші інші відео, підписуйтесь на наш канал, ставте лайки та залишайте свої коментарі. До нових зустрічей!